Всім доброго дня. Так, у нас сьогодні така задача. Перебираємо зернятка. Це наші потопельники. На дворі трошки прохладно. Вчора було сонечко, ті дні йшли дощі круглосуточно, так що на дворі не було що такого робити. Роботи були хатні. Так, це рішили перебрати. Бачила в Тіктокові.
Це називається робота, щоб робити, щоб нічого не робити.
В Тіктокові.
Не хочеться нічого робити.
Бачила в Тіктокові, що викидають, ну як же викидати, жаба задавить. Рижий, вступися, хвостом камеру закриваєш. Тікай. І збив мене вже з путі. Рижий, тікай.
Що викидають?
Е, викидають, але ж жалко, то ми тако потрошки його і переберемо. Перебирали на дворі на ситах, змерзли, тікли до хати. Отаке. Бачите, є трошки мусору. Чула я, що його дешевше можна десь здати, але щоб у нас брали, я не чула. Але помаленьку так от. Зараз поки на дворі такої гарачки нема.
Попелюшки.
Да. Так, уявляємо, що ми перебираємо або фасольку, або гречку. Так, біжу я до Анжели. У нас знов пустився дощ. Ой, людей ще є соя не молотяна. І гарбузи ще не молотяні в людей. Ігор сьогодні їздив, молотив, попросили. Так, біжу, біжу. Так, Ігор приїхав вже з поля, і поки грязний комбайн, треба перепустити потопельників через комбайн. Але поки я добігла, то вони вже дороблять. Хоч і дощ іде, так дощом і працюють. Хотіла помогти.
Так, оце така каша вже. Так, і які виходять чисті. Коли вже закінчились гарбузи, тепер ми вже знаємо, що робити. Треба, щоб вони довше бродили і з водою їх лити. Так, Анжела справляється сама. Там уже на дні, я не достаю вже. Так, я думаю, для комбайна вже теж закрився сезон гарбузовий. Так, випустила попастися гуси. Такий дощик був, на асфальті калюжі, а на городі болото. Не знаю, чи будуть пастися, травичка вже зазеленіла. Тепер треба чекати погоди, щоб вже подіскувати це гарбузиня і горати городи. Земелька розмокла. Думаю, оранка буде гарна.
Так, гусочки вже напаслися, вже полягали, вже можна йти додому. Травичка зелененька, вже можна вигонити пасти. Щось вони зразу не хотіли, ну це вже пасуться. Пішли додому, пішли. Пішли, пішли. <laughs> Пішли, пішли, пішли додому, пішли. Пішли, мої хороші, пішли, пішли. Ой, молодці. Отак, отак, отак. Ідем, ідем, ідем.
У нас тут е, вагітна з переймами, але вона покусана.
Покусана?
Так, покусана.
А хто її покусав?
Її ж власний собака. Куди везти пацієнтку?
Скажіть санітарам, нехай везуть в оглядову. Я займусь.
От така в нас погода. Сиро, болото, трошки холодновато. Всім на добраніч і тихої всім ночі.